Шановні земляки, мої щирі вітання. Передача «Медіа-клуб» продовжує аналізувати книжковий ринок Житомирщини. І ми побачили надзвичайно цікаву і актуальну книгу. Книга «Алгоритм успіху. Ключ до управління власним життям». Автор Борис Ревнівцев. Це книга про те, як у наш надзвичайно складний стресовий час стати щасливим, стати успішним, досягти успіху, стати багатим, зрештою. І ми поговоримо про методику, про алгоритм такого успіху із Борисом Ревнівцем. Я думаю, що його немає, вас немає потреби представляти. Починаючи з того, що ви відомий майстер спорту з дзюдо, заслужений тренер України, у вас там сила силена різних спортивних звань. Ви керівник консалтингового центру технологій успіху, так, і розробник проекту е, «Основи самореалізації особистості».
Основи самореалізації.
Борис Олександровичу, тема надзвичайно актуальна і незвичайна. От за всю історію людства багато хто пропонував свої послуги, свої рецепти, свої алгоритми, як стати щасливим. Ну, розпочинаючи з Еклезіасту, Карнегі, мабуть, кожен з нас читав, Махатма Ганді і так далі, і так далі. І ось з'явилася дуже, до речі, написана дуже просто і легко, що дуже цінно, вже я так перелистав її. От. Чому така ідея у вас виникла? На основі чого?
Дякую за таке гарне запитання. Ну, ця ідея, коріння її тягнуться, будемо говорити, з дитинства. Чому? Тому що в кожної людини, коли вона починає дорослішати, в неї починається у когось трошки раніше, у когось трошки пізніше, але все одно вона починає задавати собі питання. Для чого я тут, що я маю робити, як я маю це робити, і взагалі, як хочу я прожити своє життя, щоб воно було немарне, прожито. І я пам'ятаю, що в мене теж в шкільні роки, десь всередині школи, такі питання почали виникати. І
Вони виникали самі по собі, чи хтось підштовхнув от до таких поворотних моментів?
я відчував просто внутрішню таку потребу з'ясувати для себе, от чим я маю взагалі якби займатися в цьому житті. От воно так пішло ззовні, от, е, обставини складали, складались так. І внутрішній такий е, був порив, який постійно діяв і постійно мене примушував от, е, повертатися <laughs> до вирішення цього питання. Але І, скажімо так, умови, які б сприяли відповіді на ці питання. Ну, наприклад, ви, ви знаєте, що це був час такий, що закінчилась Друга світова війна і пройшло дуже небагато часу. Людям було не до цього, треба було просто відбудовуватись, виживати, треба створювати було нову країну і таке інше. Тобто ці питання, будемо говорити, і освіта не займалася цим питанням. До речі, за сто з чимось років у нас двічі, будемо говорити, в радянські часи особливо заборонялась профорієнтація. Тобто механізму для того, щоб допомогти дитині знайти своє місце в житті, його не було. От вважалося і вражає людина, яка вперше почала ще на початку радянських років займатися цим питанням, вона була страчена навіть за це. От. На сьогоднішній день якби є дев'яності роки, початок нової ери, розвитку України, новий етап, і профорієнтація якби з'явилася, і її сьогодні ніхто не забороняє. Але ніхто і не сприяє тому, щоб вона дійсно процвітала і розвивалась. На жаль, на сьогоднішній день. Вона є, вона є якось, будемо говорити, визначена в програмах, і хтось задає питання, хтось працює з цим, але системно, як це робиться, наприклад, в провідних державах світу на сьогоднішній день, де починаючи це з п'яти років і до закінчення вузу, на жаль, такого нема.
Ми, ми ще поговоримо, тому що це теж дуже важлива тема, тому що, як правило, у нас лише такі були куточки профорієнтації, дуже банальні, примітивні, і на цьому все цим обмежилося. Але повертаючись до основного, до магістрального. От, ну, як на обивателя, е, існують дві основні точки зору. Чи можна керувати своїм життям, чи не можна. Одні кажуть, що нічого там не вдієш, все йде, як кажуть, по, ну, всупереч тобі і в обхід тебе, і ти нічого не, не вдієш, абсолютно не можеш зробити. Е, інші кажуть, що можна, ви в тому числі, так? Е, ну, сьогодні дуже багато є роботи для психіатрів, для психологів, дуже багато людей нещасливих, люди придавлені, люди роздавлені. По-моєму, Білл Гейтс сказав, що життя несправедливе, хлопці, звикайте, дівчата. Ви тут цитуєте так само цю, цей афоризм.
Да, да.
От, і ви оптиміст, ви вважаєте, що навіть за нинішніх умов, складних надзвичайно, от в Україні можна керувати своїм життям. Як це зробити? Яка, який алгоритм успіху? Де цей ключ, який він, в чому він полягає? Де ці двері, як його скільки разів від, від, відчинити, щоб мати успіх? Це реально, дійсно?
Це реально. І будемо казати, от з дитинства я якраз і враховуючи те, що не було кому якби підсказати, ми всі, не тільки я один, а всі інші, от, прагнули самотужки вирішувати це питання.
Починаючи, будемо казати, з вибору потім свого життєвого призначення, це було теж непросте питання, але ж я його, будемо говорити, для себе вирішив і почав працювати якби в спорті. Чому? Тому що в спорті це було, будемо говорити, найбільш можливо широке поле для дослідництва і не було тих жорстких рамок в спорті, які були, наприклад, в освіті. Не було, наприклад, тоді факультету психології, коли я, будемо говорити, обирав собі шлях. Тому для того, щоб цими питаннями займатися, я вирішив, що це на базі спорту, бо спорт, я завжди розглядав, що спорт – це модель життя. І на базі спорту можна вирішувати будь-які освітянські, і спортивні, і соціальні проблеми.
Наскільки ви себе реалізували в спорті? От я давно знаючи вас і знаючи ваш величезний потенціал, так, у вас багато всіляких спортивних звань і регалій, але ви, як людина-максималіст у житті і в спорті, от ви задоволені тією планкою, яку ви взяли от, як активний спортсмен?
Значить, скажімо так, я ще раз скажу, що як спортсмен я для себе, наприклад, питання там, досягти яких спортивних вершин я не ставив.
Не ставили.
Чому? Ще раз поясняю, для мене спорт – це, ну, як полігон був завжди, на якому я прагну вирішити оцю самогул...
Не, тобто не, само, не самоціль, а інструмент.
Да, де, де я вирішував проблему самореалізації. Для мене в першу чергу було головне вирішити для себе. Я на сьогоднішній день не, в той час не думав, що я такі там книжки якісь в мене з'являться. Я прагну вирішити свою проблему. Я е, прагну вирішити, як мені усвідомити, хто я, для чого і як мені далі. От. А це виявилось, можливо, дуже цікаво і дуже доречно робити на спорті. І я тому пішов в спорт, і в спорті ці питання вирішував. Як спортсмен, ну, скажімо так, як спортсмен, ну, були в мене певні здібності, навіть на всеукраїнських і всесоюзних змаганнях виступав, здобував певні там місця призові, призи за лучшу техніку в мені, мене нагороджували.
Як тренер, очевидно. У дзюдо, так?
Дзюдо, да. Ну, тоді ще дзюдо не було, було самбо. Дзюдо з'явилось у нас в Радянському Союзі і в Україні в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а до цього у нас був прикладний вид самбо. От. Потім, як тренер, коли я визначив для себе шлях, будемо говорити, реалізації цієї проблеми через спорт, як тренер, і потім вже як спортивний функціонер, як керівник. І червона лінія, так, так, пролягала все. Це оце питання вирішити на всіх щабелях оцього е, соціального ліфту, е, вирішення проблеми самореалізації.
Борис Олександрович, дивіться, ви написали книгу, яка не має ціни, з моєї точки зору. Бо якщо її люди читатимуть, особливо ті, хто, як ми кажемо, роздавлений, хто відчуває себе нещасливим, а за останніми даними соціологічними, сьогодні п'ятдесят відсотків українців вважають себе бідними.
Тобто вважайте нещасливими. Лише один відсоток себе вважає багатими, тобто це десь люди, ну там плюс-мінус якісь відсотки. Тобто ми маємо справу із країною невдах, з країною, яка вважає себе, переважна більшість людей, нещасливою. За вашою спиною Сергій Корольов – це самодостатня, успішна людина. Так? Вам дали відгуки дуже схвальні, позитивні до книги, такі теж достатні і дуже відомі, успішні люди, як Архип Войтенко, як Михайло Гузун, як Ігор Смагін, як Рустам Ахметов. Люди, які відбулися, які є особистостями, які знають, як іти, що робити. Тобто весь набір інструментів, прийомів дзюдо і самбо вони теж знають. А чи маєте ви відгуки тих, хто невдаха, і він е, каже, це все, кажуть, теорія, а в житті є Кабмін, є тарифи, є зарплата низенька, маленька пенсія, є хвороба, є нестача там ще чогось. Тобто це все теорія, яка до практики навряд чи буде мати відношення. Чи що говорять скептики з приводу цієї книги?
Я вам хочу сказати, що от моє життя можна порівняти як суцільний експеримент. От п'ятдесят років суцільного експерименту, де я шукав відповіді на ті питання, про які ви сьогодні...
Тобто це, в принципі, підсумок півстолітньої активної роботи і, і, і міркувань, роздумів.
Да, да. Я, е, буду говорити, як тренер, буду так казати, працював і шукав відповіді на ці питання. Потім як функціонер я працював, будемо говорити, і в бізнесі я працював, і, будемо говорити, начальником управління обласної організації спорту і туризму. От, і я на всіх цих рівнях шукав відповіді. Чому? Тому що от, ну, по одній галузі важко, будемо говорити, взяти і зробити якісь висновки. Треба спробувати себе, ну, як можна більше напрямків для того, щоб чітко визначити, що є загальні якісь моменти, які визначають, будеш ти успішним, не будеш ти успішним. Що робити для того, щоб бути успішним? Вони є. Оці загальні принципи, і там в цій книжці дуже багато е- висловів відомих і е, всесвітньо відомих людей на протязі всієї історії людства, починаючи, ну, будемо казати, там, з, давна, з давньої Греції, е- з давнього Риму, які, будемо говорити, ну, філософи і такі інші, які підтверджують, що щастя, в принципі, воно можливо, але треба постійні зусилля. У нас на сьогоднішній день, ну, скажімо так, от кажете ви п'ятдесят відсотків, я трошки вас поправлю. У нас на сьогоднішній день більше вісімдесят відсотків людей, які живуть за межами бідності.
Ну, я беру дані офіційного опитування. Ясно, що опитування воно має якісь межі. Я реально теж знаю і, і, і переконаний, що насправді їх більше, ніж п'ятдесят відсотків. Те, що ви кажете, реальна цифра. Це абсолютно реально.
Да. І сьогодні от це проблема. І дивіться, ми ще, будемо говорити, зовсім недавно, ну, скажімо так, в радянські часи ми були успішною якби державою в складі Радянського Союзу, і, будемо говорити, ми були По основним показникам в десятці найкращих держав світу. По здоров'ю, по темпам розвитку економіки.
Ну добре, це було в минулому.
А сьогодні ми пасемо останніх.
І чи варто див-
Ми сьогодні пасемо останніх. Ми сьогодні останні, будемо говорити, в Європі серед, будемо говорити, лідерів світу по продовженню життя, довжині життя. Ми сьогодні, у нас середній вік шістдесят п'ять років. Чоловіки після п'ятдесяти лише четверо доживають до шістдесяти.
Це при тому, що по планеті середній вік вісімдесят один рік. Я ось читав останнє теж дослідження.
Продвинутій державі на сьогоднішній день вісімдесят три з половиною роки середній вік.
Добре, я от продовжуючи, ви говорили, тут дійсно, тут, що, чим вона ця книжка, зокрема, і цінна, тут дуже багато хороших таких підказок, афоризмів, зокрема, ось Конфуцій, теж він давав рецепти, як стати щасливим. Знайди собі справу до душі, і тобі не доведеться працювати. Це геніальна формула, тільки як її, розумієте, ми всі хочемо успіху тут же, негайно і дуже великого, і, і, і назавжди. От. Це стосується будь-якої сфери діяльності. Абсолютно, що не візьми, хочемо, щоб до нас так манна з неба посипалася. І цю психологічну особливість дуже тонко використовують, наприклад, кандидати в депутати. Хай Бог простить, що ми їх знов чіпаємо, коли мова йде про книгу. Перед виборами. Вони знають, що я, як виборець рядовий, чекаю щось підвищення, поліпшення, вдосконалення. От, і причому тут же і негайно, і для всієї моєї родини. І починають мене заманювати обіцянками, і так далі, і так далі.
Обіцянка цяцянка, як то кажуть, да.
Тобто реально підґрунтя нема, але мозок мій, опрацьовуючи їхню, їхні обіцянки, починає вірити, що це хороші толкові люди і так далі. Якщо можна, от в двох, трьох, п'ятьох е, словах, от як стати успішним? Ну, я розумію, що це, мабуть, нереально, але тим не менше, які основні такі глобальні етапи, поставити мету і що далі треба робити? От взагалі, кажучи, на основі вашої книги «Алгоритм е, успіху».
Ну, алгоритм успіху, він оце десять кроків. Все це десять кроків, які, е,
Десять кроків. От давайте ми покроково і пройдемо. І ще одне, до речі, це е, рекомендації до, для людини, чи це, скажімо, для держави теж воно годиться? Є мова йде про Україну, про що ми говорили, як їй ці десять кроків робити?
ну, скажімо так, це рекомендації для будь-якої людини. Ну, а враховуючи, що люди, сума, це, це держава, да, то і для держави теж.
Тобто для соціуму, для колективу, тобто теж.
Чому? Бо тут за півстоліття відпрацьований, буду казати, в спорті, в науці, в бізнесі, бо я перевіряв це не тільки, наприклад, на прикладі спорту, я йшов і в бізнес, я йшов і в керівництво, будемо говорити. Тому е, я це пробував В будь-якій галузі.
Так, ну отже, давайте тепер ви, як, ну, ви не Кашпіровський, я думаю, що це більше вища місія, ніж шановного Кашпіровського, але тим не менше, от сьогодні дивиться аудиторія вас, і ви рекомендуєте оці десять кроків, які нам допоможуть, нам і мені, і тим всім, хто дивиться, стати успішними. Ну, не сьогодні і не до покрови, я думаю, але це має бути певний якийсь період, не дуже тривалий, бо інакше людина просто зневіриться і не буде йти. Чи може... Отже, перший крок який?
Перший крок – це е, треба, скажімо так, визначити себе в цьому житті, розібратися в принципах цього життя. Ну, по великому рахунку, е, ну, треба трошки напружитись. Трошки, трошки напружитись. Перший крок е, – визначити зміст свого життя. От заради чого ми приходимо взагалі в життя. І сьогодні і дебати, і вони, і, будемо говорити, чітко на сьогоднішній день людина не усвідомлює, для чого вона хоче жити. Причому вона хоче жити і не напружуючись, жити і отримувати задоволення від життя. А в принципі, що ми, для чого ми приходимо? Да, перший етап – це вижити. Маленька земля, космос. Можливості інших, як жити тут.
Добре. Добре, я визначив е, свою, зрозумів, для чого я і чого я хочу. Тобто перший крок я зробив, е, перший етап я пройшов, що далі мені робити? Я визначився із своїми, своєю метою, е, те, що я хочу. От, я не хочу там золотих гір і батонів золотих. От, я хочу дуже скромного, але пристойного і достойного. Що далі робити людині? Який другий крок? Я так утрируючи, звичайно, але якась, ну, от алгоритм, якась така формула по, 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 по щаблях.
От це якраз і алгоритм є успіху, який дозволяє. Перше, ми маємо визначитись. Визначивши, ми потім робимо якби, ну, рейтинг того, послідовність визначення найголовнішого, другорядного, третьорядного, чотирирядного. Таке, щоб ми знали, що має бути по життю головним. Головним по життю – це наше призначення. Кожен приходить сюди для певної місії.
Ну, а як його визначити? От, бо кожен скаже, а я хочу бути як Білл Гейтс, або там як Трамп, мільярдер, який йде і так нагло і президент у Штатах.
Наприклад, в світі на сьогоднішній день є такий, будемо говорити, шлях, шлях як профорієнтація. У нас він починався, але його, будемо говорити, свого часу трошки от, гасили, знову з'являвся. На сьогоднішній день якби є, але про нього нічого ніхто не каже. І сьогодні, от я вчора буквально працював з випускницею одинадцятого класу.
В неї здібності і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. Вона не знає, вона розгублена. Ми з нею попрацювали, вона подякувала, вона пішла, вона буде.
Ну добре, а як зробити, як накласти, от людина е, має там, припустимо, там здібності в тому, в тому і в тому напрямку, от вона хоче стати тим, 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 вибирає потім, от, але ж роботи немає ні тут, ні тут, ні тут, і що їй робити? Коли реальна ситуація в державі, вона не співпадає цими пазлами із бажанням, і з талантами людини. Як тут?
У нас сьогодні є позитивний момент, світ сьогодні відкритий, і багато дітей, ви знаєте, вже зі шкільної, зі шкільної скам'ї, вони вже їдуть за кордон, їх запрошують в різні держави.
Ну, за кордон добре, за кордон діло добре, але ж не хитре.
Це одна.
От, а що робити тут? Ну, всі ж не вийдуть за кордон. Комусь треба ж тут буде тримати оборону на Донбасі, от, і сіяти, і, і жати, і дітей народжувати. Ми ж тут не всі не поїдемо ми в Польщу, Німеччину заробітки.
Треба, щоб держава е, створювала необхідні умови для того, щоб людей... Сьогодні вже є посил такий, що треба затримувати людей, які виїжджають з держави, бо ще пару років і що у нас залишиться? У нас залишиться, будемо говорити, просто люди, які чекають, що хтось за них щось буде робити. Сьогодні за кордоном, ви знаєте, сім мільйонів працюючих – це третина потенціалу України. Це люди активні, які хочуть покращити своє життя, але тут вони не можуть, вони виїжджають. Вони б вернулись завтра, бо вони там не на своїх місцях, вони просто на виживання на сьогоднішній день працюють. Це найактивніша частина,
Я, я, от тут є момент важливий. Я кажу це як людина, в якої дуже багато родичів працює за кордоном в Польщі, в Німеччині і, і так далі, і в Франції, і, і не тільки. От. І тому о, не всі вже хочуть, на жаль, превеликий повертатися.
бо змін нема позитивних.
Біль, більшість, більшість хоче, і вона готова була би тут же.
Да.
Дайте тільки роботу на такому хоча б рівні, як там. Але є такі, що вже й не хочуть. Вони вже просто не вірять, що тут щось може бути. І це, мабуть, це мінус нашої держави і влади. Хай, знову ж таки, я мушу це об'єктивно казати, тому що всі чекають реформ, крім слів, поки що в багатьох напрямках нашого життя просування вперед, по-моєму, немає. Якщо я не правий, то ви заперечите.
Абсолютно ви праві. Вектор на сьогоднішній день просто е, збагачення будь-якою ціною. І оце, будемо говорити, те, що губить, будемо говорити, і економіку України, і, будемо говорити, людей взагалі, і змінює ментальність людей. І перспектива тут, будемо говорити, дуже, ви знаєте, що йдуть розговори взагалі Україну поділити по частям, розібрати її, щоб взагалі <laughs> такої держави не було, щось якась була б інша назва. Тобто е, треба консолідація для чого? Для покращення нашого загального життя. І для цього от якраз от алгоритм успіху – це десять кроків, які послідовно треба виконувати і е, знати, а не чекати. Ми в стані очікування. Більшість, будемо говорити, от вісімдесят відсотків на сьогоднішній день, вісімдесят відсотків в державі ті, які, будемо говорити, за межою, ну, майже бідності. п'ятдесят доларів, трошки більше.
На місяць.
Я, як ви думаєте, коли ваші опоненти, а вони прочитають, бо книга вже на виході, в принципі, і ми ще, ще маємо, маємо п'ять хвилин, поговоримо, де ж її е, купити, прочитати, може вона буде в інтернеті. Чита... Ну, книга ж для того, щоб ми її читали, а не для того, щоб вона була на полиці в автор, так?
Обов'язково.
Ваші опоненти, які, з вашої точки зору, місця вони можуть назвати слабкими у вашій книзі? Тобто на що вони можуть бити, опиратися, що можуть критикувати, щоб спростувати вашу теорію і вашу книгу, що все у житті може бути добре, щоб можна цю смугу невдач переламати, і все може бути для людини вдалим і щасливим.
У кожній теорії, у кожного, будемо говорити, у кожній справи завжди є ті люди, які її підтримують, і ті люди, які є опонентами, як ви кажете. Чому? Тому що люди всі різні, люди всі, будемо говорити, і по своєму розвитку, і по своїй направленості, вони всі різні. І, звичайно, хтось буде і казати, що, може, цього не треба робити. Чому? Тому що це шлях до того, щоб в державі, будемо говорити, кожна людина жила краще. На сьогоднішній день, ви знаєте, не всі хочуть, щоб українці жили, будемо, краще. На сьогоднішній день, я кажу, вісімдесят відсотків у нас тих, хто майже за межою бідності е, живе на сьогоднішній день. І це проблема велика для держави і для людей. Я вчора буквально, е, буду говорити, а що я можу робити? От люди, по великому рахунку, коли вони кажуть, а що я можу робити, то для когось це дуже вигідна позиція для маніпулювання цими людьми. Вчора буквально е, я стояв в чергі, там сплатити за світло, і теж люди, я слухаю, про що говорять. Ні, я не хочу вже там ні за що боротись, я вже не хочу, бо можуть і вбити, можуть і прибити, <laughs> можуть і все таке інше. Тобто страх є в суспільстві для того, щоб за щось взагалі...
І ще ось таке запитання. Ваш син такий же цікавий і такий різнобічний, як і ви. Я добре знаю Олександра. От це молода генерація, це молодь, яка піде далі, очевидно, ніж пішли ми. Ну, я скажу так, як батько. От, в них більше захоплень, вони, можливо, вужче, але глибше дивляться по деяких напрямках. Він цю книгу читав, от він щось з цієї книги візьме для себе, чи скаже, тату, ну, ти там собі пиши, а я буду там свої справи робити. Він успішна теж людина.
Коли я йому дав, коли книга була ще в стані, будемо говорити так, процесу, і перші там декілька глави, е, да, я йому дав почитати, і він почитав, і буде говорити, я говорю, отут от, спочатку воно вже відпрацьовано, а далі ще сире.
Він якісь корективи вносив зауваження?
От, але почитаю це тільки. А потім я смотрю, щось він довго її читає. Я говорю, Саша, а він вже пішов далі.
Зачепило.
Да, да, да. Зацепило і каже, це дійсно потрібно, і це все правильно, і воно допомагає зрозуміти і себе зрозуміти, і той шлях якої людини. Людина творець. От е, людина створена е, творцем по образу і подобію своєму. Людина по сутності має бути творцем, вона має творити. І коли вона не творить, а тільки споживає, вона не відповідає замислу творця.
Я дякую за розмову. Я думаю, що ми продовжимо з вашої згоди цю тему, навіть, можливо, дискусію. І нагадаю, в нашій студії сьогодні працював Борис Ревнівцев, його книга «Алгоритм успіху» переконує в тому, що кожен з нас може бути щасливим, багатим, достатнім і самодостатнім. На все добре. Це була передача «Медіа-клуб». Бережіть себе та Україну. Дякую.